Дружболандія! Давай дружити разом.
Друже, привіт! Нарешті настав час, коли ми можемо продовжити вивчати наш дивовижний світ разом. Сьогодні ми продовжимо знайомство із Філіппінами. І не забувайте, що в кінці випуску я буду задавати питання.
Цікавинки країни.
Жителі країни Філіппіни дуже полюбляють влаштовувати свята. Фестивалі квітів та повітряних кульок, усміхнених масок та гігантських ліхтарів, карнавали та святкові фієсти. На них зазвичай непунктуальні філіппінці намагаються прийти вчасно. Для філіппінців іти вулицею і співати – звична справа, а одна з найулюбленіших розваг – караоке. До слова, острів'яни вважають, що караоке придумали саме в них, а не в Японії. Орхідаріум – це парк, де дуже тихо й прохолодно. Усюди можна побачити маленькі фонтанчики, озерця, міні-водоспади, тропічний ліс і, звісно, орхідеї. У парку їх багато, а в країні ще більше, майже 1000 видів, серед яких і королева філіппінських квітів – орхідея валінг-валінг. Ходімо до Кідзанії, благають дітлахи батьків. Їм дуже цікаво спробувати свої сили в дорослих професіях – лікаря, пілота, пожежника або піцайоли. Батьків поруч немає, тільки гід-помічник, тож діти самостійно приймають рішення і заробляють ігрові гроші кідзо. Буко – смачний коктейль з кокосового молока, м'якоті кокоса та льоду. У вейк-парку на острові Лусон ніколи не буває безлюдно, адже на Філіппінах завжди сезон для вейкбордінгу. Що це таке? Це коли спортсмен, тримаючись за спеціальну мотузку і стоячи на дошці, їде за катером і виконує різні акробатичні трюки. У вейк-парку переважно катаються не за катером, а за лебідкою рухомим тросом, натягнутим через усе озеро. На шляху розставлені трампліни для виконання трюків. Але якщо ти не хочеш, проїжджай повз. Вейкбордінг, звісно, заняття для дорослих, а от дайвінгу можна навчатися з 5 років. Спочатку в басейні діти вчаться плавати з маскою, потім з балоном повітря, а далі зі спорядженням для дайвінгу. Тут можна не тільки плавати, але й проходити певні квести, навчитися орієнтуватися і фотографувати під водою, не панікувати та дбати про товаришів. До 15 років діти будуть готові до глибоких занурень. Хало-хало – суміш фруктів, згущеного молока, шматочків желе та подрібненого льоду. До цього десерту додають кульку морозива та джем з уде – солодкої картоплі фіолетового кольору. Однак для ситності можуть додати також квасолю, боби або кукурудзу.
Іграшка йо-йо була відома в Єгипті, Японії, Китаї, Греції, Індії, а потім потрапила до Європи. На Філіппінах мисливці користувалися нею не для гри, а для полювання на здобич. Гладкий камінь, прив'язаний до шкіряного ременя, запускали так, щоб він обвив шию тварини, а в разі промаху повернувся до господаря. Декілька століть тому йо-йо на Філіппінах удосконалили і зробили забавкою, змінивши спосіб кріплення мотузки. Тепер ця іграшка могла не просто повертатися в руку, а й крутитися на кінці мотузки, що дозволяло вигадати для йо-йо багато різних трюків. До речі, сама назва йо-йо походить від філіппінського слова «тайойо» – вперед-назад. Сучасні йо-йоєри постійно тренуються і придумують нові складні трюки для участі у змаганнях.
Знайомство з тваринним світом.
Філіппінські острови – осередок проживання багатьох тварин. Серед них є і крихітки, і велетні. Деякі з них доволі рідкісні та живуть тільки на Філіппінах. Філіппінський довгоп'ят. Місцеві жителі називають його маомаг. Він водиться тільки на кількох островах Філіппін. Довгоп'ят – крихітна тваринка. Довжина його тіла не більше, ніж 10 сантиметрів, але хвіст значно довший. У цього звірка величезні очі, щоб легше було полювати в нічному лісі. Мисливець він вправний. Його основна їжа – комахи. Довгоп'ят добре лазить по деревах і рідко спускається на землю. Зате стрибнути може на кілька метрів. І все це з його то розмірами. Філіппінський шерстокрил або кагуан. Ще одна дивовижна тваринка невеликого розміру. Хоч кагуан більший за довгоп'ята, приблизно вчетверо, усе ж велетнем його не назвеш. Великі очі відразу підказують тобі, що на пошуки їжі вони вирушають вночі. Вдень кагуани сплять в дуплах дерев. Крил у шерстокрила немає, але літати він вміє. Точніше, перелітати з дерева на дерево, підлаштовуючись під висхідні потоки повітря. Для цього в нього є шерстяна перетинка, яка натягується від підборіддя до кінчиків пальців та хвоста. Тваринка здатна пролетіти до 70 метрів. Це часто рятує її від нападів хижих птахів, наприклад, філіппінського орла. Такої перетинки немає в жодної летючої тварини. Палаванський мишачий олень мешкає тільки на острові Палаван.
Своєю мордочкою та вухами тваринка нагадує мишу. У неї є гострі клики, які виступають вперед. Важить це дивовижне створіння близько 2 кілограмів, при зрості до 40 сантиметрів. Пухнасте м'яке хутро, тонкі завтовшки з олівець ніжки з копитцями, очі, які чудово бачать у темряві. Загалом це дуже симпатичне маля, але в разі небезпеки може й вкусити. Хоч найчастіше мишачий олень рятується у воді, тому що чудово плаває й може довго ходити дном, найчастіше мишачий олень рятується у воді, тому що чудово плаває та може довго ходити дном, не вибираючись на поверхню. Проте інколи він навіть примудряється вилазити на дерево, і це з копитами. Дива! Тамарау. Тамарау – це місцеві буйволи-велетні. Вони живуть тільки на острові Мендоро, в заповіднику, оскільки їх залишилося дуже мало. Для Філіппін вони велетні, а для своїх родичів в інших країнах вони карликові буйволи. Однак це не заважає їм мати чудові реакцію та слух, швидко бігати та вилазити до гори по майже вертикальних гірських схилах. Буйвіл-карабао. Карабао – це водяні буйволи, які є одним із символів Філіппін. Ці тварини допомагають місцевим фермерам у їхній праці. На їхню честь щороку проводять фестиваль буйволів. Тварин чистять, миють, стрижуть, натирають різнокольоровими духмяними оліями, а роги прикрашають стрічками та коронами. У такому вигляді вони беруть участь в урочистій ході.
Слідами Дружболандії.
У невеликому королівстві жили-були король, королева та їхні сини. У них було все, що потрібно для спокійного і щасливого життя. Річка, ліс, приязні сусіди, добрі піддані та вправні кухарі. Ох, які ж смачні страви готували на королівській кухні. Особливо славилися десерти – булочки та пироги, торти та тістечка, кекси та печиво, желе, пудинги та морозиво. Щодня кухарі вигадували новий незвичайний десерт. Неймовірно смачний і дуже солодкий. Недарма країну називали солодким королівством.
Король вважав себе щасливою людиною, але дещо його непокоїло. По-перше, здоров'я. За останні роки король і королева дуже розповніли. Ходити їм ставало дедалі складніше і складніше. Часто боліла голова, бентежило серце, підіймався тиск, а всередині щось кололо. Це якась місцева хвороба, говорили царські лікарі, й придумували все нові й нові ліки. Звісно, знову ж таки солодкі, бо в солодкому королівстві все має бути смачним, навіть ліки. По-друге, король хвилювався за свого старшого сина, який присвятив себе зовсім не королівській справі – вирощуванню яблуневих садів. Загалом король не заперечував, щоб його діти освоювали ремесло. Молодший і середній сини теж не лінувалися, але справу вибрали відповідну для принців королівства солодощів. Один був пекар, а інший кондитер. Це були корисні і всім потрібні професії. Але кому треба ті яблука, коли на кухні стільки солодощів? Сину, ці яблука тут не ростимуть, укотре переконував принца король. Та й хто таке бачив, щоб принц був садівником? Тату, я точно знаю, що колись давно в нас росли яблуні і інші фруктові дерева. У стародавніх рукописах зазначено, що раніше наша країна називалася Королівство яблуневих садів. Дерева росли всюду, а плодів було так багато, що врожаю вистачало всьому королівству на цілу зиму. Ці фрукти не тільки насичували, але й лікували людей. Цього року мої сади вперше плодоноситимуть. От і побачимо, чи є від них користь. Король тільки махнув рукою. Сперечатись із сином йому було не сила. Боліла голова. До того ж невдовзі мали принести на дегустацію новий десерт. А ще потрібно було поговорити з лікарями про нові ліки. У цих королівських турботах минуло літо, настала осінь, і в садах принца достиг урожай. Тату, дозволь мені з помічниками на період збору врожаю віддалитися від палацу. Ми їстимемо яблука, питимемо кефір, ряженку та просту воду. А головне, не їстимемо жодних десертів. У давній книзі написано, що такий спосіб харчування допомагає стати здоровішим. Я хочу це перевірити. Що за вигадки? Твоя впертість занепастить і тебе, і твоїх друзів. Хочеш, щоб твоя матір узагалі з горя злягла? Усе буде гаразд, тату, мовляв син. Якщо хвилюєшся, то нехай твої лікарі підуть разом з нами, нехай поспостерігають за нами. Якщо стане погано, обіцяю, відразу повернемось додому. Гаразд, нарешті погодився король, тільки за однієї умови.
Я теж поїду з вами. Багато працювати я, звісно, не зможу, але харчуватимуся так само, як і ви. Якщо за 10 днів мій стан здоров'я не погіршиться, я дозволю тобі залишатися садівником і вирощувати свої сади в найкращих місцях країни. А як ні, то ти покинеш цю справу. Так і домовилися і вирушили в дорогу. А королева з двома принцами та двірськими залишилися чекати їхнього повернення. Усі думали, що воно відбудеться за 1-2 дні, але помилилися. Тільки на 11-й день вдалині з'явилася королівська карета, а з нею валка коней з возами, догори завантаженими кошиками та ящиками. Коли вони прибули на палацову площу, слуги кинулися до карети, щоб допомогти королю. Але там нікого не виявилося. «Я тут, Люба!» – почула королева й, озирнувшись, аж ойкнула, побачивши чоловіка, який зістрибнув з воза. Король наблизився, і королева знову схопилася за серце. Засмаглий, веселий, стрункий. Він так мало був схожим на себе колишнього. Наступного дня по всій країні поширили новий королівський наказ. Я, ваш король, дбаючи про добробут усього королівства, наказую. По-перше, зменшити кількість десертів до 1 чи 2 на тиждень. Краще до одного. Друге. Натомість двічі-тричі на день вживати фрукти та ягоди. Третє. Насадити в усьому королівстві яблуневі сади. Четверте. Своїм спадкоємцем, а заодно й головним садівником, призначаю свого старшого сина, чия мудрість і сміливість урятували все наше королівство, яке віднині наказую називати королівством яблуневих садів.
А ти знав?
Маму слухати треба завжди, фрукти корисні до школи бери, краще вони за сухарики й чіпси, в них вітамінів не перелічити.
Вітаміни – це речовини, без яких ти просто не можеш жити. Вітаміни бувають різними. Кожен відіграє свою роль, але організм не запасає їх надовго. Вітаміни повинні постійно надходити разом з їжею. Особливо багато вітамінів у фруктах. Яблуко – просто супермен серед фруктів. У ньому містяться ті вітаміни, які захищають нас від бактерій і вірусів, не пропускаючи їх усередину. Яблучні вітаміни допомагають чистити організм зсередини, виводять з нього шкідливі речовини та очищають кров.
Знаєш, чому перехворілим людям часто приносять яблука? Тому що вони допомагають швидше відновити сили після нездужання. І для гостроти зору, і для росту яблука – чудовий помічник. Немає під рукою зубної щітки? З'їж яблуко. Воно і емаль почистить, і не дасть мікробам зуби руйнувати. Отже, щоб бути здоровими, потрібно їсти фрукти. Як просто. Неймовірна четвірка. Гранат, хурма, мандарин і банан. Ці чотири фрукти – чудова команда. Головне їхнє завдання – захищати нас в осінньо-зимовий період від застуд та інфекцій. Однак корисні вони не тільки цим. Гранат і хурма покращують зір, тому їх потрібно їсти всім, хто полюбляє сидіти за комп'ютером. Солодкий смачний сік цих фруктів, розбавлений водою, чудовий засіб для полоскання хворого горла. Ось такі смачні ліки. Банан рятує від ангіни, поліпшує настрій, зміцнює м'язи та кістки, покращує пам'ять і допомагає подолати тривогу. І все це завдяки лише одному банану на день. Мандарин, як і гранат, покращує апетит, а вживання мандаринів і хурми допоможе впоратися з утомою після навчання, поліпшить настрій. Команда А. Абрикос, айва та алича завжди готові долучитися до неймовірної четвірки та зміцнити твій імунітет, допомогти подолати застуду, грип, кашель та ангіну. Цікаво, що в цих фруктах більшість вітамінів зберігається навіть після варіння. Домашній мармелад з фруктів команди А смачніший та корисніший за цукерки. Авокадо теж член команди А, але варити його не потрібно. Достатньо просто намастити на хліб, посолити, покласти зверху шматочок лимону та апетитно з'їсти. Такі прості бутербродики відновлять твої сили, коли ти раптом відчуєш втому.
Смаколики від Машки.
Що ж, а наостанок поготуємо. Цього разу пропоную тобі разом зі мною приготувати кокосовий коктейль під назвою «Буко». Для нього тобі знадобиться 2 склянки молока, 2 пачки кокосової стружки, цукор, кубики льоду та фрукти для декору. Спочатку налий в чашу блендера 2 склянки молока, додай 2 пачки кокосової стружки та висип 2-3 чайні ложки цукру. Поклади лід у прозорий пакет і подрібни його за допомогою дерев'яного молоточка або качалки. Подріблений лід теж пересип у чашу блендера та збий коктейль за допомогою блендера. Буко готовий. Налий коктейль у красиву склянку, постав трубочку і прикрась скибкою якогось фрукта. Смачного! Коктейль холодний, тож пий помалу, не поспішаючи.
Перевір себе.
А тепер настав час запитань, тож пропоную згадати все, про що ми сьогодні розповідали. Чи полюбляють жителі Філіппін влаштовувати свята?
Дійсно, вони дуже полюбляють свята і часто їх влаштовують. А чи люблять філіппінці співати? Правильно, для філіппінців йти вулицею і співати – звична справа, а одна з найулюбленіших розваг – караоке. На Філіппінах живе багато тварин, чи їх там майже немає? Вірно, Філіппінські острови – осередок проживання багатьох тварин. В парку розваг Кідзанія дітлахи можуть спробувати свої сили в дорослих професіях, наприклад, лікаря, пілота, пожежника або піцайоли. Так це чи ні? Правильно, саме так і є. До того ж, так як батьків поруч немає, діти самостійно приймають рішення. І останнє питання. Чи запам'ятали ви, що таке буко? Так, це смачний коктейль з кокосового молока, м'якоті кокоса та льоду. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі. Тож не пропусти наступний випуск. Бувай!
Дружболандія.